Від чого залежить якість, комфорт та безпечність проведення процедури цистоскопії? По-перше, це сам інструмент, цистоскоп, який вводиться в сечовий міхур для виконання цистоскопії. Діаметр цистоскопа, який менший, буде викликати менший дискомфорт, ніж товстий інструмент. По-друге, це оптична система. Система оптична є на самому інструменті та є візуалізація на екран. Камера, екран і оптична система забезпечують якісну візуалізацію слизової сечового міхура та уретри. Наступний чинник – це антисептична обробка інструментарія, яка забезпечує безпечність в плані бактеріального забруднення. Ще комфорт проведення цистоскопії можна доповнити знеболюванням нейролептаналгезії за допомогою закису азоту або за допомогою препарата Юмерокс.